Починаємо вікно шаблонів. Відкриваю ChemSketch. І що ми маємо? З вікнами шаблонів ми вже з вами знайомились. Вони знаходяться у правій частині, права вертикальна панель. Ще вікно шаблонів можна відкрити тут, якщо вам чогось не вистачить, тут додаткові шаблони. А ті, що є на панелі, ми вже з вами їх бачили. Ось, скажімо, карбоксильна група. Вона тут у нас у вигляді форміатної кислоти, але ми можемо вставити будь-який інший радикал. Або, скажімо, бензен, або, ну, нітрогрупу ми брати не будемо, бо з нею ми рідко зустрічаємося, зустрічаємося. Або С О С H три, альдегідна група, ну тощо, тощо. Тобто шаблонів багато, потім у вас буде бажання, ви з ними ознайомитесь, це не принципово. Єдине, що шаблони – це дуже класна річ, і їх треба підлаштувати під себе. Тому, де вони знаходяться? Ось templates, шаблони. Клацаємо, і тут є дві позиції – Template Window і Template Organizer. Template Window – це, це е, ті шаблони, які взагалі є. Закриємо. А Template Organizer – це шаблони, які ми підлаштовуємо під себе. Ми, на жаль, не можемо ввімкнути всі, там є, бачите, фіксовано двадцять один, а можливо тільки дванадцять вставити. Тому ми для себе обираємо, ну, необхідні нам шаблони. Наприклад, давайте подивимося на них. Template Window. Ну, амінокислоти вам не треба казати, що це таке. Аніони також зручно іноді вставляти. Ми рідко з цим стикаємося, якщо стикаємося, але, в принципі, воно може бути. Ароматика, ви бачите різні поліциклічні, поліароматичні сполуки, стрілки. Ось цей шаблон бажано мати, і він має два варіанти: page one і page two. Тобто ось такі є стрілки. Всі групи. Тобто, ну, знову ж функціональні групи, велика кількість функціональних груп.
Carbohydrates. Тобто, ви знаєте, що малювати їх, ну, довго і противно, можна брати їх звідси. Chain, ланцюги. Також буває необхідно, щоб не малювати всю цю структуру. Figures. Ну, це біологам треба, я гадаю, ну, мені це не треба. А ну-ка, chains, тут ще два варіанти є. Ось такий ще варіант. Фігури, я вже сказала, Lab Kit. Ось це суперкласний шаблон. Я дещо пізніше покажу вам, як ним користуватись, і їх аж сім. Я зупинюсь на них, на них більш детально. Basic, тобто основні апарати. Бачите, як це зручно, коли ви хочете якусь, <clears throat> ну, інструкцію для лабораторної роботи зробити. Ось вам крапельна лійка, ось вам е, прибо-, прилад для перегонки, дистиляції. Другі апарати, якщо треба показати, що треба виміряти температуру, дуже зручно ним користуватись. Flask, колби різноманітні. Ну, адаптери і, ну, перехідники. Analytical, різні варіанти ан-, аналітичного обладнання. І ось ще такі р-, різноманітні речі. Дивіться, особливо у сьомому класі, коли ми тільки починаємо працювати, і у нас є тема лабораторне обладнання. Ну, до речі, я вважаю, що треба всім дітям порекомендувати цю програму, щоб вони її встановили. І якщо вона в них встановлена, можна їм дати завдання зібрати апарат для дистиляції або зібрати прибор для фільтрування. Тобто їм буде дуже цікаво грати з цим обладнанням. Повірте мені, це для них буде як, е, ну, лего. Таке хімічне лего. Далі. Інші шаблони. Labels, ну, всілякі такі, ну, знаки заборони. Lattice, також дуже зручна річ, коли ми говоримо про кристалічні гратки. Lewis Structure, ось це дуже зручна річ, коли ми розбирали електронні ефекти, я вам сказала, що можна знайти в іншому місці ці електронні пари. Ось тут їх можна брати. Ось, скажімо, якщо ми хочемо взяти неподілену електронну пару, ось вона вже в нас є, щоб ми не мучились. Далі поїхали Template Window.
Моноциклічні алкани, я не думаю, що вони вам потрібні. Ньюменівські проекції, ну, це для поглибленого вивчення. Orbitals – це дуже зручно, коли ми хочемо показати ось перекривання, банановий зв'язок, або хочемо показати перекривання пі-зв'язку і сігма-зв'язку. Ну, і скажімо, один, скопіюємо, copy, paste default. Ось у нас ще одна орбіталь. І тут ми можемо показати дітям, дуже зручно показати, як вони перекриваються, ці орбіталі. Далі поїхали по шаблонам. Шаблони полімерів, реакційні символи. <clears throat> Іноді нам треба дельта G, ну, нам не треба, дельта F, але іноді зірочку поставити, але ось тут ми ставимо, ось, скажімо, для електролізу, коли діє під дією електричного струму, то, ну, тощо, багато всього. Rings, кола, знову ж, для вуглеводнів дуже зручно. Stereo templates, знову ж, щоб самим не малювати. Альфа, сахари і вітаміни. Ось такі в нас шаблони. Дуже, ага, ось тут три навіть шаблони вітамінів. Їх дуже багато. Ви ж розумієте, що коли ми дітям кажемо про вітаміни, то малювати такі структури, <laughs> ну, не так просто. І це іноді дуже зручно. І ось ми можемо налаштувати Template Organizer. Ну, ось алкалоїди нам геть не потрібні, аніони, ароматика, стрілки, вуглеводи, ну, поки що можна їх прибрати. Ланцюги, звичайно, потрібні, Д Н К, Р Н К, ну, в принципі, не потрібні. Фігури нехай будуть, Lab Kit обов'язково, Labels, ну, не знаю, моноциклічні алкани, ну, я не знаю, чи потрібні вони. <clears throat> Ньюменовські проекції ви для себе гадаєте, орбіталі нам потрібні, ґратки потрібні, льюісовські структури потрібні, приклади полімерів, реакційні символи. Ну, ось ви ставите там, де вам потрібно, і натискаєте ОК. І вони вже у вас є у Template Windows. Ось тут вони є, і ви їх зможете у будь-який момент відкрити, коли вам потрібно. Те, що ви для себе виділили. Але, підкреслюю, ви можете обрати тільки дванадцять. дванадцять. Решта там у платній версії, але нам стільки не потрібно в принципі. Деякі, деякі функції цієї програми, хоча вона і безкоштовна, деякі функції цієї програми, на жаль, є платними.